Нині вороги Атлантиди живі лише у моїй пам'яті. Тепер я маю справу з жалюгідними піратами.
Це те, у що ти віриш, Атланте. Атлантида досі має ворогів, і ти досі той, кому доведеться битися з ними.
Ти не можеш нехтувати знаками, Аркантосе. Невдоволення володаря Посейдона очевидне. Ми повинні допомогти прорвати оборону Трої.
Батьку, вони викрали тризуб!
Так, зробили це під час битви.
Я вирушу до Трої, як ти просиш, а дорогою туди поверну цей тризуб.
Чорні вітрила з лівого боку!
Іншим разом, Аркантосе. Твоя удача скінчиться, і я прийду насолодитися цим видовищем.
Аркантосе, клянуся богами, не очікував, що мати Атлантида надійшли свого найліпшого адмірала.
Ці троянські пси продовжують опиратися, друже мій. Радий бачити тебе знову. Кому ти перейшов дорогу, що тебе направили так далеко від дому? Єлену вони тримають за стінами, і нам поки що не вдалося прорватися всередину.
Аркантосе, упевнений, ти знаєш славетного Одіссея.
Твоя слава випереджає тебе.
Як і твоя. Готовий до облоги.
Як тутешній командир, я вже подбав про план Одіссею. Ви з Аркантосом зберете свої війська та розпочнете облогу брами.
В Атлантиді переможений генерал віддає свого коня після поразки.
Кінь! Так! Великий дерев'яний коняка! Аркантос, Аякс і я заберемось усередину коня. Повертайтесь вночі. Ми відчинимо для вас браму.
Камос повернувся, пане. Він утратив тризуб. Він каже, Атланта направили до Трої. Бій там скінчиться, щойно він приєднається до греків.
Переслідуватимеш мене. Не буде помилування ні тобі, ні твоєму місту, ні твоєму синові. Ти завадив мені у Греції, вибрався з нижнього світу і прибув сюди раніше за мене. Та ні за що б ти не впорався самотужки. Я з'ясую, що за Бог тобі допомагає. Зараз же!
І вам дуже не пощастило. Я Аманра. Підготуйте своїх воїнів. Ми маємо захищати цю територію. Окрім води, цей оазіс зберігає й інші скарби. Тут сховано реліквію, і мої вороги вже вирушили за нею.
Кемсіт, він ваш ворог? Усі частини тут. Чому нічого не відбувається?
Твої вороги по той бік моря, батьку. Флот уже чекає.
Розвідники помітили Аманру та Хірона. Вони привезли з собою частини тіла Осіріса.
А як щодо Аркантоса?
Жодних відомостей, пане.
Якщо ми зможемо поєднати частини тіла Осіріса, він воскресне.
Я Ньорд, сір. Ми переслідуємо одноокого. Йдемо його слідом аж із самого Мідгарда. Це перевал, що ми шукали. За ним Мідгард.
Що ти думаєш, Ейтрі?
У нас обмаль часу. Які є варіанти?
Нашу кузню захопили велетні. Нам потрібні ваші люди, щоб видворити їх звідти.
Вона знаходиться глибоко під горами, а наші шахти пронизують їх наскрізь.
Якщо ви шукаєте велетнів, то у нас їх повно. Наближається Рагнарьок. Остання битва.
Фольстак переїв усю мою худобу та викинув мій дім у річку!
Убити їх! Перерізати їх усіх!
Ви несете стяг Фольстака, велетня, який убиває людей у цих землях. Ось чому вони напали на вас. Можете залишити цей стяг ось тут.